Вітаю вас, шановні пані та панове! Балканіка – великий магазин. На сьогодні у нас в магазинах Cash and Carry та в інтернет-магазині Балканіка Онлайн ми пропонуємо понад 7 тисяч з половиною різноманітних товарів з різних країн світу. Асортимент продуктів, напоїв, косметики та сувенірів постійно підвищується новими брендами та товарами, що вони виробляють. У нас ви можете знайти найкращі харчові продукти з автентичним смаком з Німеччини, Болгарії, Румунії, Туреччини, Польщі, Чехії, Литви, Латвії, Північної Македонії, Молдави, України та з інших країн. Серед великого списку категорій товари найбільшою популярністю користуються кисломолочні продукти, м'ясні продукти, рибні продукти, продукти з фруктів, овочів та ягід, крупи та бобові, спеції, суміші та приправи, заправки та соуси, вироби з тіста та макаронів, солодощі та кондитерські вироби, безалкогольні та алкогольні напої. Для тих, хто уважно ставиться до раціону свого харчування, корисними будуть такі категорії, як дієтичні продукти, екологічно чисті або натуральні біопродукти та напої, продукти без глютену, без консервантів, без лактози, без цукру, без синтетичних добавок, веганські та вегетаріанські продукти у піст. Для тих, хто полюбляє смачно перекусити, є категорії закуски та сухофрукти, готова їжа, оригінальні продукти та делікатеси. Зверніть увагу і на ті категорії, як найбільше продавані товари. Товари зі знижками, товари преміум якості та новинки, нові товари, які тільки що надійшли на ринок. Є також у нас і спеціальна категорія, наприклад, товари з захищеними географічними зазначеннями, традиційні, ексклюзивні, товари найвищої якості, кошерні, оригінальні товари обмеженого випуску. Серед інших категорій виділяються сувеніри, косметика, господарські товари та преса. У кожній категорії є свої надзвичайні товари з неперевершеним смаком та найвищою якостю. Кожен зможе знайти щось цікаве для себе. При замовленні товару звертайте увагу на те, чи є серед них ті, які потребують доставки за умов холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.